Хто дуже переживав, що в мене не здала погода, прошу особисто оцінити масштаби катастрофи, як мені тут недобре, як мені тут сильно зимно і мокро. <laughs> Люди, я на тропічному острові. Тут... А! Fuck. Намочила ноги. Тут кожен день падають дощі, і кожен день отакий от рай. Світить сонце по-любому, однозначно. Кожен день змінюється погода. Разів по 5, по 6. Це острів. Тут так має бути. Це екватор. Це нормально. <laughs> Так що ви не переживайте. Зі мною все кльово. Це я зараз переїхала на іншу частину острова. Довго їхала десь, може, годину часу. Виявляється, острів величезний, виявляється, на цьому величезному острові, навіть в центрі острова живуть люди. Не всі живуть на узбережжі, є такі, які живуть в глибині. Ну, взагалі дуже кльово тут, чесно. Така дуже цікава земля, дуже неоднозначна. Це не Шрі-Ланка, це якось інакше. Воно якось так заміксовано тут на різних націях, на різних культурних традиціях. Така собі суцільна діалектика. Я не знаю, як це пояснити. Але, напевно, від іспанських конкістадорів до місцевих індіанців і до людей, які були привезені сюди з Африки, які, ну, переважно темношкірі люди, які заселяють це Карибське узбережжя. От якраз оця от комбінація оцих от націй з їхніми традиціями, з їхніми звичаями дає таку атмосферу бомбезну в цій країні. Бо вони всі різні, вони реально всі різні. І всі дуже кльові. Ну, одним словом так, я показала вам те, що всі дуже хотіли побачити, типу класична картинка з передачі про відпочинок на морі, чи на океані, чи на тропічному острові. Та з краєвидами, з пальмами, з синім-синім небом і синім-синім морем. Я всім бажаю жити цікаво, бажаю жити кольорово, не забувати, що кожну свою секунду треба цінувати і отримувати задоволення від життя обов'язково. Бо, ну, як так можна жити, щоб не жити? Треба жити, жити, любити, кайфувати, драйвувати і пам'ятати, що за нас, бо ми того варті.